Всім привіт у новому 2024 році! Це відео виходить першим на моєму каналі цього року. Сьогодні покажу тут моє підготування до зустрічі нового року. І одразу хочу привітати вас, мої постійні глядачі, моя родина, мої знайомі та друзі. Багато з вас бачать мене лише через екран. YouTube дає нам змогу з вами не втрачати контакт. І просто знайте, що я справді щиро дуже хвилююся за кожного з вас, хто мені вже любий серцю. Я така людина, що мені просто спокійно знати, що у всіх все гаразд, у тих, кого я люблю, за кого я постійно думаю, за кого переймаюся. Тому просто побажаю вам триматися, бути сильними, бути здоровими, бути щасливими, щоб коли я у вас запитаю, як ви, ви казали, все добре. Я бажаю Україні перемоги в новому році, і я знаю, як нам ця перемога потрібна, яка вона жадана, якими силами вона здобувається. Тому бажаю всім нам наснаги, витривалості, людяності і давайте залишатися людьми, покращуватися, покращувати все навколо себе, покращувати себе, свою країну, покращувати світ навколо добрими методами. Обіймаю всіх, цілую, бажаю приємного перегляду цього влогу. Буде така тривала підготовка до свята. І просто напишіть, як ви?
Та-дам! 31 грудня починається у мене ось так. <laughs> З індика, з яким сьогодні цілий день планую тісно дружити. У нас є проблема вже на першому етапі. Її я вчора ще виявила цю проблему, коли вже принесла цю птаху додому. Виявляється, під цією упаковкою, окрім смачного, що там за нею ховається, там також ховається його голова. Він був з головою. І щось мені здавалося, що вони продаються вже в такому більш виді приємному, але виявилося, що є отака проблема. Цю голову треба буде зараз щось з нею робити. І для мене це <laughs> надто нервовий процес. Але що? Але буду щось робити. Перше в житті готуватиму індика. Давайте разом пройдемо по всім етапам з вами. Отож, побажайте мені успіху. Перший етап позаду. Без голови однозначно виглядає краще. І ще без однієї частини тіла. Я намагаюся не насміхатися над птахою, тому що тому що мені його ще їсти. І працюю над цим. Натерла сіллю, перчиком, і треба, щоб він відпочив після стресу, задіяного мною. Тому кладу його у посуд та відправляю в холодильник десь на годинку просто почилити в солі, в перчику. Такий гарний, помитий. І буде просто він готуватися до наступних дій. 31 грудня, сонячно в Албанії, градусів 15, вітру нема, дуже тепло. Я вийшла на вулицю докупити, як завжди, в останній момент згадую, що готувати індика треба, а в мене фольги нема. Зараз буду дивитися, чи працює мій супермаркет, тому що аптека позаду мене, наприклад, не працює 31-го, і багато аптек, я думаю, вже не працюють. В аптеку теж хотіла забігти, а зась. Подивимось, чи буде працювати супермаркет. Пишуть в чаті українці в Тирані, що до 4 грудня будуть закриті там аптеки і взагалі вихідні тут. Ну, подивимось. Кафехи навколо наче працюють. От я йду у себе на райончику, тут є кав'ярні, працює. Подивимось, чи працює ще одна аптека. Ні, не світиться. От аптеки – це перше, що зачиняється тут у неділю. Так, наче магазини працюють у неділю, багато магазинів, а аптеки мають вихідний. Ну і зараз так, аптека не працює, не світиться. Пішли подивимось, чи працює мій супермаркет. Може, сьогодні і працює по скороченому дню, а там завтра і у вівторок буде вихідний. Бо <laughs> обяви я ніякі тут не бачу, не знаю, з графіком роботи. Працює, це у нас овочевий відділ. Я думаю, що працює, а завтра, може, вже буде вихідний. Тоді я в Джоанну. А я просто в шоці, які класні та креативні співробітники супермаркету тут у мене в Джоані. Вони склали ось такі корзини подарункові. Це зручно. Я тільки що винесла голову індика, там біля смітника залишила, не в смітнику, а для тваринок. Там не було котиків, але я подумала, що тваринки поїдять. І зараз зустріла ось свого знайомого вже не біля смітників, а він живе от прямо ось тут у дворах. Це кіт, якого я Балабошка називаю. Я йому дала паличку, таку паличку, ну, як я вам вже показувала, то він вже з'їв. Я думаю, знав би він, що там оце індича шия валяється. Бувай, Балабошка, гарних свят. А, і до речі, тільки що знайшла я працюючу аптеку. Тому не все так погано тут. Купила те, що треба. Кс-кс-кс-кс. Балабошка. Кс-кс-кс-кс. Балабошка. Який гарний котик. Я не можу. Кш-кш.
Ладно, не буду його дразнити. Досить традиційно все відбувається для святкування Нового року. Традиційно нічого не встигаю, але в процесі. Приступаємо ми з вами до другого етапу приготування індика. Точніше, робимо оце мастило, яким будемо змащувати нашу птаху, коли вона буде знаходитися у духовці. Що тут є? Це вершкове масло, сіль, перець, пюре з чесничку, тобто багато натертого чеснику, також цедра апельсину, сік лайму, карі, паприка солодка, наче все, наче нічого не забула. Це треба дуже добре зараз все перемішати мені отакою товкучкою. І також буду додавати безалкогольне пиво під час приготування, але це вже наступна історія. І детально на цьому зупинимося вже на наступному етапі. Поки все це перемішаю дуже добре. Що наразі було зроблено? Треба було відділити шкірку від основної тушки, не знімаючи її, просто відділити. І нашу суміш запхати між тілом та шкірою. Звучить жахливо, я знаю, але це дієво. Повірте мені, потім масою, що залишилося, ще зверху отак все змастила добре. Всередину напхала яблучок та цибулі. Тут у нас імпланти з апельсинів під шкірою. І ви зрозуміли, що основна ідея в тому, щоб вершкове масло було не розтоплене, а ось таке кімнатної температури, ще холодне, щоб отак зліпити такий кокон зверху. Якась не новорічна історія, а якийсь як трилер. Все це звучить. Але я думаю, що буде смачно. Зараз я зверху ще фольгою замотаю цю птаху і на годину відправлю на 180 градусів, а потім буду знижувати температуру і тримати ще години 4 індика при меншій температурі, десь 110, 120, 130 градусів. Пройшла одна година у духовці при 180 градусах. Я дістала птаху, було це важко, бо важкий індик. Тепер прийшов час пива нашого. У мене Баварія безалкогольна. І отак поливаю.
Не всю банку виливаю, просто щоб калюжа була під ним. Тепер у мене тут є бинт та підготовлена суміш, а саме соєвий соус, трохи меду, апельсиновий сік, гірчиця. Я буду бинтом отак макати сюди і потім змащувати нашого індика. Треба зробити це таким чином, щоб у нас залишилося суміші на 2, 3, 4 таких змащування, бо кожну годину буду діставати і робити цю процедуру. Ну, це все лайфхаки з Тіктока. Змастила, знову накрила фольгою і тепер ставлю. Ну, у мене просто тут позначки температури такі, ставлю між 100 і 150 градусів. Щось новорічний настрій тільки, напевно, в індика зараз. <laughs> Я взагалі поки нічого не відчуваю. Відчуваю втому. За вікном тут в Албанії постійно щось гуце, тому що вони люблять шуміти свято, а мене це, я не скажу, що лякає, якщо прям чесно казати, просто мені некомфортні ці звуки. Я розумію, що тільки 5-та година вечора, ще попереду все це бахкання тут. Але що? Але буду збиратися потрошку. Зараз відпочину і буду шукати, шукати свій новорічний настрій далі. Пильнувати за індиком, щоб не втік. Поки індик готується вже 5-ту годину, <laughs> хочеться щось перекусити. І у мене ось така гарна тарілка тут. Рятівниця. Перекус з чаєм.
So, Отже, what do you що скажете, Рею?
Та-дам! Ну що, так, <laughs> все нормально. Він просто добре засмаг. Був у духовці 5,5 годин. Зараз він трошки відпочив після того, як вимкнула я духовку. Його треба розібрати. У такому вигляді на стіл ставити не буду, трошки його розберу. І все буде чики-пуки. Він нормальний, відходить від кісточок м'яска, як мені Жанна й казала, моя подруга, кулінарний блогер. <laughs> І я думаю, що свою функцію та місію цей індик прекрасно виконав, виконує і Все буде нормально. Просто дуже смішно зараз він на відео виглядає. Огляд на новорічний стіл в Албанії. Зустрічаю 2024. Зараз 10 вечора. Я ось підготувала таку невеличку затію з цим індиком, і вона, я думаю, вдалася. Як в американських фільмах на столі він не стоїть, мені здається, він краще виглядає в такому ось виді. Дуже смачний, вже трошки спробувала і буду насолоджуватися далі. Зробила салат, я його в дитинстві обожнювала, називала його біленький, і так і називаю. Напишіть, як ви називаєте цей салат, це яйце, плавлений сирок та чесничок. Я називаю біленький. Ось такий салат з чиабатою, овочі до м'яска, фрукти, який смачнючий виноград. І панетони у мене теж сьогодні на столі. Алкоголю нема, сьогодні свято без алкоголю. Я так вирішила, треба дослухатися до себе. Я вирішила, що не хочу ні вина. Ото на Різдво було в мене вино, невеличка пляшечка. Мені вистачило, сьогодні не хочеться. Тому сьогодні з напоїв в мене кола. Ось така оранж-сода, дуже смачна, безалкогольна, і сік. Ось така поляна, слинки вже течуть. Ну що, сідаю зустрічати. Наїлася, дивлюся телебачення наше українське. До Нового року по Албанії ще 1,5 години, до українського Нового року півгодини. Звісно, дочекаюся та буду зустрічати за українським часом, ну а вже потім і за албанським.
2023 рік. Ще один рік нашої незалежності. Ще один рік нашої боротьби за незалежність. Ще один рік війни, війни за свою землю, за нашу свободу, один за одного. Кожен згадає щось своє, згадає когось свого. Кожен має те, через що усміхнутись, бо вдалося. Кожен має те, через що заплакати, через втрати. Кожен з нас цього року боровся, працював, чекав, допомагав, жив і сподівався.
І ось так зустрічаємо 2024 з Новим роком, з Новим роком Україну, з Новим роком адекватні та любі люди. Нехай наступний рік принесе нам більше радісних звісток і зустрічей, гарних, переможних нам новин. А зараз я збираюся святкувати за албанським часом. Шукаю привітання албанського президента і зрозуміла, що не знаю, як він виглядає і чи буде взагалі таке привітання. Ну, ось Тирану показують.
А далі в Албанії відбувалося ось що. І трошки зафільмувавши це, я пішла в глибину своєї квартири, занурилася під ковдру, переписувалася з рідними, спілкувалася і думала, як по-різному воно може бути в один той самий час. І я хочу, щоб в моїй рідній країні теж ми скоро зустрічали свята повноцінно, без сумних думок. Слава Україні! З Новим роком!